Так, ну що, черкащани, впізнаєте місце? Дивіться. А? Рижьо? Обалдеть. Серебро. Це хрестик, ніфіга собі! Золоті ж скарби. Коротше, ми біжимо за бобром. В принципі, можна на роботу і не ходити, як так копати. Всіх вітаю вільних людей на своєму каналі. Мене звати Петро Кладошукач і канал називається Славний Коп. Коротше кажучи, сьогодні у нас буде особливий випуск. Вирішив прямо посеред міста Черкаси, бачите, на моєму фоні, на звичайному пляжі пошукати скарби. Подивимося, що люди тут тіряють, що тут взагалі можна знайти. І взагалі в мене це буде така перша практика за п'ять чи шість там років, які я копаю. Мабуть, чутно вибухи. Сьогодні нас бомблять трошки росіяни, але це нічого. Головне, щоб ми перемогли, чого я вам бажаю в новому році. Коротше, сідайте зручніше і подивимося, що ми сьогодні можемо нашукати. Коротше, розкажу вам маленький секрет одразу. Бачите, це наш один із таких в Черкасах найпопулярніших пляжів. пляжів. Ось. І йдемо ми зараз сюди. У нас Дніпро спустили, а отут, трохи далі, у нас пляж цих, як він там, нудистів. О, подивимося, що там нудисти тіряють на наших пляжах. З нами сьогодні мій улюблений і головний прилад Nokta Legend Pro комплектації, але взяв чисто прилад, взяв лопату і дружини рюкзак великий. Подивимося, скільки тут скарбів ми зможемо знайти. Ну що, погнали шукати. Коротше кажучи, вітроган піднявся, хай Бог милує, я сподіваюся, ви мене чуєте. В общем, у нас є перша знахідка. Де? Що ви думали, я взагалі лошара? Шукати не вмію. Так, перша знахідка, десять копійок, ходячка. Хейтери скажуть, підкинув, а я скажу, неправда. Справжня знахідка тут і лежала. Мабуть, нудисти й сюди доходили, пляж та туди далі. Ну що, пішли до нудистів, пошукаємо. Сигналів багато, багато сміття різного, але нічого. Я налаштований позитивно, не розраховую класних знахідок знайти, просто погуляти та й вам познімати. Що ви скажете, подстава? Бачите, поруч пуговка від джинсів. Нічого собі! Знахідка на знахідки. Ну, шукаємо далі. Ну, що я вам можу сказати? Бачите, скільки я пройшов за десять хвилин. Викопав стільки сигналів. І що ви думали? Знов знахідка. десять копійок.
Ви скажете мотлох, я скажу гроші. В принципі, можна на роботу і не ходити, як так копати. Бачите, вже двадцять копійок. Але ми не зупиняємось, йдемо далі. Щось мені кажеться, що наше місце хтось спалив. Бачите, скільки били? Йо-моє, тут же клондайк. Десь як на десять копійок, так двадцять п'ять. Коротше кажучи, блін, будемо шукати далі. Йдемо там, де були нудисти. Так, ну вже прикольна знахідка. Якусь сокирку знайшов. Правда, зламану, бачите? Але все одно прикольно, ми її тут і залишимо. Коротше, перевіряємо далі. І ми вже прийшли на пляж нудистів. Так, ну що, ми вже прийшли на наш пляж, там, де не можна носити одяг. Коротше, знаходиться він на острові, бачите, вон Черкаси, а тут такий полуострів, куди можна дійти. І тут нудисти купаються. Ну що, будемо тут шукати. Я тут хотів походити і пошукати, що тут нудисти губили. А якщо ви нудистка, пишіть, я вам поверну ваші речі, які ви загубили. Блін, не знаю, чутно чи ні. Щось летить досить шумно. Так, ну коротше кажучи, дивіться, тут просто клондайк. Ось вивіска. Десь тут бачив вже монетку, одну точно, а може тут їх ще й багато. Що це? Ні, це не монетка. Це хрестик, ніфіга собі!
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Я й не розраховував, але якийсь алюмінієвий. Але все одно прикольно. Прикольно, зараз макролінзу одягну. Тут ще було золотішко, але таке. Коротше, з проволоки. Щось, коротше, ці збочинці, мабуть, любили такі бутафорію. Ну, зараз покажу. Коротше кажучи, то я не хрестик шукав. Я коли включився, я побачив цей кругляшок. Бачите? Я ж казав, якась монетка. дев'яносто другого року як. двадцять п'ять копійок. Може, рідкісна. Бачите, і тут цих сигналів просто капець. У мене вже повні кишені дріб'язку. Нафіга мені ця робота? Що? Бачите? Ну, а вже ж тіряють. Цих нудистів кишень немає. От і сіють все підряд. Так. Що, де? Є фольга. Це не нудисти, це сволочі. Не можна смітити на пляжі. Коротше кажучи, макролінзу залишив вдома, але ж таку знахідку круту треба зняти. Убитий хрестик і якась цепочка з блінце цього. Не знаю. Якась вона легка, це не золото, це якась фігня. Кстати, ось моя камера, хто, хто питав, GoPro дев'ять, на одинадцяту куплю гроші. Ладно, пішли далі, тут скарби. Це просто обалдеть. Дивіться, тут люди ходять.
Обалдеть. Це ребро. Я вже подивився. Ну от вам і пляж нудистів. Скарби нудистів. Це скарб. Зараз беру телефон і покажу. Блін, пам'яті нема на телефоні. І якість, мабуть, буде така собі, але подивіться. Подивіться. Да, таке, бачите, чорне, але ж проба є. Це нічого, його можна почистити. Це просто обалдеть. Я, чесно кажучи, не розраховував. Ну все. Коп у нас просто бомба. Ну що, користуючись можливістю, після такої класної знахідки, давайте я вам, по-перше, скажу, що у нас нарешті з'явилася власна група, там, де ми викладаємо знахідки, це ем ді коп крапка ю а в Інстаграмі. Тому підписуйтесь, також є в Телеграмі і в Тіктоку, теж саме назва, е, теж сама назва. Підписуйтесь, всі знахідки, що не війшли у наше відео, будуть там. А, а зараз давайте вже подивимося, як наші хлопці покопали після нової редакції, яка з'явилася вже двадцять третього року. Ми розіграли в нашій групі десять, десять точок з нової редакції, тому хто не долучився, можете долучатися, буде ще розіграш, будемо перевіряти разом нову редакцію. Також було вже два розіграші Піна і один ем де. Тому підписуйтесь і будемо разом з вами шукати і ділити, і ділитися знахідками. А зараз подивимося на найцікавіші з них. Люди перевіряють нову редакцію і щось таке скидують.
Йо-йо-йо. Дай Боже. Ем Сі Черкаси. Стара школка. Думайте. Читайте. Чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Йоу. Ем Сі Кобзар. Честь. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море, кров ворожу отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитись, а до кого я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Не забудьте, не забудьте, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Не забудьте, не забудьте, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ну що, якось так наші хлопці покопали. Всім величезне дякую за звіти. А хто ще не копає по давнині, підписуйтесь на ем ді коп ю ей, підписуйтесь на мій канал. Тут побачите, як ми копаємо, там мож-, зможете собі замовити точки по вашій території. Також буде розіграш новорічний нової редакції. Тому підписуйтесь, і кожен з вас буде особисто мати змогу перевірити нові точки по давнині двадцять третього року. Там і ка ер, і середньовіччя, е, також є по іншим странам також. Так що пишіть, все зробимо. Коротше кажучи, все подивилися. Ще раз дякую за звіти. Продовжуємо шукати давнину, а я сьогодні буду тут байдики бити на пляжі нашого міста. Подивимося, що ще ми зможемо знайти. Ще у нас дві годинки є часу. Коротше, подивимося. Що за вихід такий, блін? Зламав штатив. Ви, ви блін, представляєте? Капець, ще й дорогу, дорогий був. Класний, але ж може справлю. Да, це, звісно, дуже... Це грустно чи весело?
Это? Это печально.
Печально, да? Ну все, спасибо тебе.
Коротше кажучи, блін, що я можу сказати вам з цього приводу? Оце, блін, що обідно. Дивіться. А? Рижьо, да? Я теж так подумав, блін. Придивився. А це якась теж біжутерія.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Але взбодрився, я вам кажу. Капець, зараз на телефон підзніму трошки, щоб краще подивилися. Блін, ну оце в натурі вже прихло, бачите? Наче воно на золото схоже, але оці бусинки так блищать, воно легеньке. Ну, коротше, фігня, це не золото. Фігня. Ах, на жаль. Ну, коротше, що. <laughs> Головне, що збадьорились трошки. Проснулися. Ну що, прикольно. Пішли далі. Так, що ж ми знайшли цього разу? Чуєте? Наче тут якийсь скарб заритий. Ми щось точно знайшли. Точно, точно. А, знайшли трубу. Гігантську трубу, яка йде невідомо звідки і невідомо куди. Мабуть, це назавжди залишиться таємницею. Наступна знахідка. П'янка арка. Йдемо далі. Так, у нас тут непередбачувана ситуація. Там бобер. Бачите, чорне щось. Коротше, не бачите. Блін, так і не побачимо бобра.
Коротше, ми біжимо за бобром.
Bober, nie spierdalaj, mordo! Chodź tu, kurwa, do mnie, Bober!
Фух, втік. Але ж побачили. Курва, бобер, де ти? Так, а ну, вон, бачили? Ну, коротше, то бобер. Бобре, повернись. Мабуть, злякався. Ладно, підемо тут шукати, раз сюди прибігли. Тут теж прикольний пляж. Потім до нудистів і до машини, бо вже час. Ого, люди їздять на джипах своїх. Ну що, прикольно, прикольно. Кожен відпочиває по-своєму. Так, а це вже прикольна знахідка. стограмовий грузок для рибалки. Не знаю, де він в'яжеться, але такий прикольний. Кидаємо в карман. Біля берега, бачите, хтось на бровку не дотягнув трошки. А ось такі знахідки нам не повинні траплятися там, де купаються люди. Це, мабуть, москалі відпочивали. Ну давайте тут я бачу сміття в кущах. Хоч сюди приберемо, щоб ніхто не наступив. Але сміття теж тут не, не треба залишати, блін, гандони. Повертаємось до пошуку. А тут, я дивлюсь, рибалили біля цієї бровки. Ще один грузик. Якийсь крашений, вісімдесят п'ять грам, зелений. Що, прикольний, як новий. Забираємо. Ну, бачу, цей пляжик козирнячий, козирнячий. Поруч монетка. п'ятдесят копійок вбиті. Блін, точно можна на роботу не ходити. Палю місце, приходьте. Все буде ваше. Біля нудистів, трошки далі метрів сто. Що, думала я взагалі лошара. Ще кільце дитяче. Якесь бронзове, не знаю, але все одно прикольно. Таке, так, це такий собі сигнальчик, проволока. Але прикольно, з камінчиком. Це вже нічого. Перевіряємо далі. <laughs> А це вже прикольно. Дивіться, бачите, все стоптано. Б'ю оцю одну бровку. У мене знов знахідка. Так, я вже побачив. Ще один грузок. Не знаю, але ж таки непоганий. Бачите, щось тут цеплялося за цю бровку. Знахідки пруть. Опа. А це вже, бачите, знову скло. Ну це ми викинемо, не впадло прогулятись. Так, де там? Там кульок залишився. Ладно, кинемо сюди, сюди викинемо, щоб люди не ступили. Ну це капець. Отак цілий день. Ладно, будемо шукати далі. Батарейка вже не перша. Ой, і знов пляшка. Так. А це вже не смішно, в руки не брав. Так, що це в нас? Ага. Хрен там. Думав, золото.
Знову золото, але не золото, золота монета. Ну, коротше, зараз будемо виправляти її. Ось такі було дві монетки, золоті. Але не дуже. Так, ну що, я вже повернувся до нудистів. Коротше, втомився. Будемо потрошку вже, мабуть, переходити, поки взагалі ще темно не стало. А потім подивимося, що ми нашукали. В мене тут повний карман знахідок. Нудисти натіряли, хай Бог милує. Ну, пішли до машини і подивимось. Так, ну що, черкащани, впізнаєте місце? Будемо зараз переходити. В... Вітер жахливий, глибина не дуже жахлива. Будемо пробувати. Так, обережно, обережно. Так, головне в нашому ділі не впасти у воду. Зараз холодно. Плюс три. Так, а ну, оп. Є. Ще трошки. Ну що, ми вже в Черкасах. Йдемо до машини. Так, ну що, я вже біля машини. Прийшов час підбивати наші ітоги. Бачите, біля жовтого дому. Всі знають це місце. Коротше кажучи, набомбили ми сьогодні. Хай Бог милує. Показую. Самі цікаві. Запальничка є. Кілечко дитяче є. Хрестик маленький є. Не срібний, звичайний. Грузик раз, грузик два, грузик три. Позолота, мабуть. Не напевно. Позолота, мабуть, не напевно. Так, далі, що в нас тут? Оце була прикольна знахідка, кілечко. Так. І ще в нас дріб'язок. Дріб'язка ми сьогодні набрали ходячки гривню сорок п'ять. Ну, повірите мені. Ну що, знахідки бачили? Я теж вважаю, що бачили. Всім ще раз дякую за перегляд. І нагадую, що треба підписатись на мій канал Славний Коп, на нашу спільноту ем ді Коп ю ей і головне, донати на зе ес у. Це як, як в церкву, знаєте, кожної неділі треба робити, щонайменше. Тому всім дякую за перегляд. Кому треба карти не такі, <laughs> а нормальні, де наші хлопці копають. Е, тому підписуйтесь на ем ді Коп ю ей, там буде розіграш, десять штук розіграємо. Ставте вподобайку та до зустрічі в наступному відео. І запам'ятайте, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Гарного дня та хай вам щастить!